OmTV U A про головне.
Рашисти зосередили свої зусилля в Авдіївці на двох напрямках і намагаються обійти місто. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія бригадний генерал Олександр Тарнавський.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости, при этом не хотелось бы надорваться.
Взагалі, наступ ворогом проводиться в напрямку головного удару, а також на відволікаючих напрямках. Там він зосередив велику кількість особового складу, сказав Тарнавський. Водночас він зазначив, що тими силами та засобами, які стягнули росіяни на цей напрямок, можна було досягнути кращих успіхів. Справа в тому, що наші воїни впевнено ведуть активну оборону, адже ми захищаємо не лише територію, а також негайно реагуємо на те, щоб повернути ті позиції, які втратили напередодні, додав командувач. Тарнавський також відзначив, що ворог не хоче заходити в Авдіївку, оскільки чудово розуміє, що як тільки він це зробить, то буде негайно знищений.
Так сталося, що сьогодні два генерали, командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Олександр Сирський та командувач ОСУВ Таврія Олександр Тарнавський, подали бачення ситуації на ділянках фронту, за які вони відповідають. На продовження до тез, які у вівторок виголосив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Отже, генерал Сирський у своєму телеграм-каналі повідомив, що ворог, попри значні втрати, продовжує інтенсивні наступальні дії на всіх ключових напрямках. На Куп'янському напрямку противник намагається за будь-яку ціну захопити Синьківку та створити умови для блокування Куп'янська. Також ворог здійснює підготовку штурмових підрозділів з числа повітряно-десантних частин для розвитку наступу в напрямку Сіверська. Це цікава і важлива інформація. А на Бахмутському напрямку намагається захопити Богданівку, відновити втрачене положення в районах Кліщіївки, Курдюмівки та Андріївки. А в свою чергу командувач ОСУВ Таврія, бригадний генерал Олександр Тарнавський, в інтерв'ю бі бі сі сьогодні наголосив, що російські війська активізувалися по всій лінії фронту і в його зоні відповідальності. За оцінками генерала, російські агресори налаштовані на те, щоб як мінімум забезпечити взяття населеного пункту Авдіївка, при тому, що, як каже Тарнавський, вони не сильно бажають входити в Авдіївку, вони хочуть обійти Авдіївку, аби уникнути боїв у місті, бо це ще більше ускладнить проблеми ворогів, як це було в Бахмуті, вважає генерал. Проблеми – це, звісно, колосальні втрати ворога навколо Авдіївки. Мар'їнку, за словами Тарнавського, противник практично стер з землі, як вчора казав Залужний, а у Роботиному росіяни намагаються повернути позиції, втрачені ворогом під час ведення наших наступальних дій на Запорізькому напрямку, пояснив Тарнавський. При цьому Командувач ОСУВ Таврія прогнозує, що двадцять четвертий рік може бути складнішим у веденні бойових дій, аніж двадцять третій. І тут нагадаю, що головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний десь місяць тому говорив про те, що ситуація на фронті може зайти в глухий кут, бо фактично обидві сторони, армія України та Росії, оперують зброєю та технологіями одного рівня з певними перевагами в окремих сегментах. Це така динамічна рівновага, тому для змін потрібні нові технології, нові тактики. І вчора якраз під час свого першого брифінгу Валерій Залужний заявив, що наступний рік для сил оборони має відрізнятися від двадцять третього року насамперед технологічно, бо знайдено вже дев'яносто відсотків рішень по напрямкам, які він окреслював як пріоритетні. Нагадаю, що йшлося про забезпечення домінування у повітрі через масштабування використання дронів, про розширення потенціалу систем радіоелектронної боротьби, про вдосконалення контрбатарейних заходів і засобів, про нові технології розмінування, про підготовку сил та резервів і підвищення ефективності управління військами. Всі ці напрямки вкрай важливими для того, аби змінити на ситуацію на полі бою. І як вчора сказав Залужний, все це потрібно і треба буде обов'язково вирішити, щоб у наступному році діяти більш ефективніше і, найголовніше, зберегти людей, заявив Залужний. Знаємо, що зараз одна з наших найбільш відомих бригад, це третя окрема штурмова бригада, зараз відійшла на відновлення, і в процесі цього відновлення вона має забезпечити перехід на оснащення інноваційними зразками техніки та озброєння, і, як наголошували керівники цієї бригади, що це має посилити третю штурмову бригаду і вивести її на перше місце за технологічністю. А в цілому, якщо ми говоримо про ситуацію навколо Бахмуту, вона дійсно виглядає непросто, тому що ворог зараз намагається вести наступи по декількох напрямках. Насамперед, це е, намагається забезпечити просування з півночі над Богданівкою, забезпечити просування до Хромового, а також е, переграти бойові дії навколо е, Кліщіївки та Андріївки. Власне, над Кліщіївку там зараз йдуть бої, які пов'язані з контролем над панівними висотами. Ворог неодноразово повідомляв про те, що, мовно кажучи, йому вдалося вийти до, до цих, до опорного пункту на висоті двісті п'ятнадцять і сім, але насправді ця інформація абсолютно не відповідає дійсності, хоча, як говорять військові з інших бригад, зокрема з п'ятої окремої штурмової бригади, яка зараз контролює якраз ділянку Біля Кліщіївки з виходом на Іванівське ворог намагається здійснювати ротацію резервів, накопичувати сили, все-таки намагається пробиватися до тих позицій, які утримують українські військові. Тут важливе значення якраз має посилення наших підрозділів і бригад, тому що, зокрема, ну, командир одного з батальйонів цієї бригади казав про те, що поповнення, яке надходить для їхньої бригади, ми говоримо зараз не про третю, а про п'яту окрему штурмову бригаду, воно насправді не і за віком, і за своїми можливостями не відповідає тим потребам, які потрібні на лінії фронту. Тому що, звісно, насамперед головний тягар зараз несуть на собі штурмові бригади, штурмові батальйони, які вимушені воювати з живою силою противника. Ворог намагається використовувати оцю тактику штурмів, яку, власне, поклав в основу своїх бойових дій, в основу свого просування. Тому що, умовно кажучи, маючи перевагу в живій силі, оця тактика, пов'язана з використанням підрозділів, якраз і лежить в основі того, що ворог намагається просуватися по всім ділянкам, але наражається на стійкий опір наших бійців при підтримці технічних засобів, які знищують противника. І далі ми будемо говорити про інші аспекти, пов'язані з веденням бойових дій. Ми можемо говорити про те, що справа не лише в тому, що треба мати перевагу на полі бою в озброєннях, але так само не менше значення має те, де пролягає лінія фронту в наших головах, в головах наших партнерів і, власне, в головах ворогів, тому що йдеться про інформаційний фронт, що має дотичність до подій в окопах і до використання звичної зброї.
Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны вэ эс у в Харьковской области самой мощной во всей Украине и заявил, что Харьков он точно не сдаст.
По информации издания Бильд, до конца двадцать четвёртого следующего года мы планируем установить полный контроль над территориями Д Н Р и Л Н Р и дойти до реки Оскол. Это Харьковская область. До конца две тысячи двадцать шестого года мы планируем наступление на запад до Днепра, взятие под контроль значительной части, части левобережья. Боевые действия будут идти до тех пор, пока Украина не сдастся. Единственное условие для начала мирных переговоров – демилитаризация.